Добрий вечір. Я знаходжуся в місті Харкові на площі Свободи. Сьогодні я стикнулася з тим, що в інтернеті багато росіян пишуть, що місто Харків – це Росія. Але ми так, харків'яни, ми так не вважаємо. Ми вважаємо, що Харків – це Україна. Це наша батьківщина. І нашому місту присвоєно звання місто Герой Харків. Чому це звання присвоєно нашому місту? Тому що воно витримало дуже велику осаду, великий напад і агресію від росіян. Але Харків не здається. Харків – це місто-герой, залізобетонне місто, в якому живе майже мільйон триста тисяч жителів. Коли я їхала сьогодні в тролейбусі, я чула, як люди розмовляють українською мовою. І ми не вважаємо, що це щось дике для нас, бо Харків – це двомовне місто. В Харкові живуть різні люди, різних національностей. І в них є свої традиції. Такі традиції, як освячувати паски на Великдень.